Так, влада радить головам ОСББ та господарям житлових будинків проводити про запас належне
Уже досить скоро, орієнтовно через місяць, може розпочатися опалювальний період. Перше питання, яке турбує абсолютно всіх, коли розпочнеться опалювальний період. Є різні там думки з цього приводу, спекуляції, маніпуляції в засобах масової інформації, але нормативна база лишилася стара. Опалювальний період почнеться після 3 днів середньодобової температури 8 і менше градусів на вулиці. За рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради. Враховуючи воєнний стан і враховуючи обмежені кількості природного газу, ми не будемо давати можливість включати опалення раніше, до настання таких умов. В попередні роки значна частина будинків таку можливість мала. І мали таку можливість заклади там освіти, охорони здоров'я. Тепер ми будемо підключати заклади освіти і охорони здоров'я теж лише за рішенням відповідного органу місцевого самоврядування. Зрозуміло, що заклади освіти при потребі заклади охорони здоров'я будуть включені раніше. Тобто формально нічого не відбулося, ніяких змін початку опалювального сезону немає. І опалювальний сезон розпочнеться в залежності тільки від одного чинника – від погоди. Друге питання, яке задають мені майже щодня, чи буде місто з теплом? Місто з теплом буде. Технічно ми повністю готові. Ми зробили великий обсяг роботи. Абсолютна більшість об'єктів критичної інфраструктури, вона має двойний, а то й тройний запас. Тобто є можливість переключення між об'єктами, переключення між котельнями, переключення на інші джерела теплопостачання. Тобто ця робота пророблена. В країні є газ. По тих кількостях газу, які є в сховищах, це достатній запас газу. І я більш оптимістично дивлюся на майбутнє, чим я дивився на це майбутнє тиждень тому. Поясню чому. Після перемоги під Харковом величезна небезпека, яка була над нашими газовими родовищами, вона стала значно меншою. Стосовно температурного режиму в оселях. Звідки керівник «Нафтогазу» Вітренко взяв, що температура має бути на 4 градуса менша, я не знаю. Це спитайте пана Вітренка. Тому що жодних рішень уряд з цього приводу не приймав.
Правила теплопостачання такі, як були, такі і є. Мінімальна температура в оселях складає 18 градусів, 20 градусів в наріжних кімнатах, де дві зовнішні стіни. Звідки взялася ця інформація, вона поширювалася засобами масової інформації, вона не відповідає дійсності. Навіть проекта відповідного, наскільки мені відомо, Мінрегіон не готував, такого проекту немає. Прийнятий закон, по якому діючі тарифи будуть діяти до кінця березня наступного року для всіх категорій споживачів. В Черкасах населення платить за комунальні послуги досить непогано. Рівень оплати десь близько 96-98%, але за останні роки накопичився достатньо великий борг. Борг складає близько 160 мільйонів гривень. Стосовно боргів Черкаси Теплокомуненерго. Ми не маємо поточних боргів за газ. Ми одне з небагатьох підприємств в Україні, яке цих боргів не має. У нас є старий борг за газ, який в певній мірі відповідає заборгованості населення. Тобто у нас борг за газ 136 мільйонів. Він реструктуризований на 87 місяців, фактично на 7 років. І протягом цього терміну є сподівання, що боржники будуть гасити свою заборгованість, а ми будемо гасити заборгованість перед Нафтогазом України. А в нас є котельні, які працюють на альтернативному паливі, вони будуть забезпечувати лише об'єкти критичної інфраструктури. Палива в достатній кількості. Це і щепа деревини, це кукурудзяний качан і це пілета. А також ми будемо використовувати в разі нагальної потреби, також для об'єктів критичної інфраструктури, ми будемо використовувати дизельне паливо як рідке паливо, як один із варіантів опалення. Об'єкти критичної інфраструктури фактично забезпечені альтернативними джерелами теплопостачання в більшості своїй.